Машина не роскошь, а средство передвижения, писали Ільф та Петров у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Рік дванадцятий, в Україні понад шість мільйонів автомобілістів, і більшість з них приходить до висновку, що великий комбінатор помилявся. Машина таки розкіш. І що далі, то більший. Літр дев'яносто п'ятого цього тижня коштував вже одинадцять гривень. Але не тільки пальне б'є по водійській кишені. На підході нові штрафи. За нелегальні спецсигнали найбільша кара – п'ятдесят тисяч гривень. Це така ніби боротьба з мажорами. Але ДАІ подбали і про кишеню пересічного водія. Перевищення швидкості на десять кілометрів, зупинка в неналежному місці від п'ятдесяти до ста умовних одиниць. Повелителі смугастих жезлів кажуть, головна причина Д Т П – порушення правил. Аби не порушувати, потрібні штрафи. Більші. Ну невже складно додуматись, що аварійність можна зменшити ремонтом доріг, освітленням пішоходів, пішохідних переходів, розумною розстановкою дорожніх знаків. Ну, звісно, призначити винним водія і залізти до його кишені куди простіше. Але ж ДАІ, теоретично, має бути допоміжним органом, бо працює для водія. А по факту служба давно перетворилась на джерело наповнення бюджету. А значить, є план здачі грошей, а кількість порушників, відповідно, на дорозі прописана заздалегідь. Метод видобування коштів із вашої кишені ролі не грає, навіть якщо це буде відверта махінація.
На вулицях Києва спільний рейд. Працівники «Кобри» полюють на п'яних водіїв разом з журналістами один плюс один.
А вас від алкоголем тхне.
Та ви що?
Ви під час...
Та ви що?
Під час...
Справді?
Да?
Справді?
Да?
Катастрофа. Катастрофа. А від вас?
Співробітник «Кобри» переконує, ось ця дівчина сіла п'яна за кермо, як доказ показники спеціального приладу.
нуль двадцять один.
нуль двадцять один.
Забороняється керувати транспортним засобом.
Ми зафіксували все, що відбувалося до вашого приїзду.
Втім, кожен водій повинен знати і вміти захищати свої права. В даному випадку інспектори спершу виміряли вміст алкоголю в крові і лише потім склали протокол, тоді як все мало бути навпаки.
Ну чому ви такі здивовані?
Я не пойму.
Це нормально, це, це, це ну, ваша внутрішня інструкція, ви повинні її знати.
Показники спеціального приладу Драгера – це лише попередня інформація. Для її підтвердження водій може пройти офіційну експертизу у нарколога. На все про все лише дві години з моменту зупинки. Цього разу дівчина встигла скористатися своїм правом. Фахівець лабораторії вмісту алкоголю в її крові не виявив.
Результаты на время двадцать три пятьдесят пять показали три нуля.
То есть ви повністю трезво?
Да.
Чи будуть покарані правоохоронці за фальсифікацію правопорушення? І скільки таких випадків трапляється в Україні щодня? Питання залишається відкритим. Втім, саме цим людям народні обранці хочуть нині додати повноважень, ввести нові і підняти рівень існуючих штрафів. Зменшити кількість смертей на дорозі, так пояснюють власну ініціативу депутати. Втім, існує інший прихований мотив – наповнити бюджет грошима з кишень водіїв.
У дві тисячі восьмому році штрафи за порушення правил дорожнього руху підвищили одразу у двадцять разів. Водії виймали листи щастя і платили суми, вказані у квитанціях. Гроші до бюджету лилися рікою. От тільки ефект був тимчасовим. За п'ять місяців статистика повернулася до старих показників. Тож нині рівень смертності унаслідок Д Т П в Україні у п'ять разів більший, ніж у країнах Західної Європи. В середньому за добу гинуть дванадцятеро людей, травмується близько ста. На такому тлі народні обранці пропонують зробити правила більш жорсткими. Допустиме перевищення швидкості у новій редакції зменшили з двадцяти кілометрів на годину до десяти. І за кожних десять кілометрів перевищення сума штрафу зростатиме з двохсот п'ятдесяти до восьмисот п'ятдесяти гривень. Також можуть повернутися листи щастя. В п'ятиденний термін з дня порушення фото мають надіслати поштою. Максимальний штраф за перевезення дитини без спеціального крісла зросте майже вдвічі – з двохсот п'ятдесяти п'яти до чотирьохсот двадцяти п'яти гривень. Ще одна норма стосується нанесення легких тілесних ушкоджень внаслідок Д Т П. Раніше штрафу за синці не було, винуватець відшкодовував збитки лише жертві. Тепер депутати пропонують платити ще й державі в середньому три тисячі гривень. Більше того, автори змін вигадали ще один штраф. Якщо за кермом вашого автомобіля інша людина вчинить Д Т П та зникне з місця події, відповідати вам. Виняток передбачено лише для авто, які перебувають у розшуку. Цю норму юристи вже назвали неконституційною.
Заметьте, я с вами разговариваю, но вы со мной беседу вести не хотите. Не извиню.
Запоріжжя. Активісти дорожнього контролю стверджують, місцеві працівники ДАІ фальсифікують протоколи пачками.
Протокол, посмотри, не заполненный, с шапкой и с подписью.
Громадські активісти діють на межі закону. Ці люди більше не вірять в об'єктивну перевірку фактів зловживання. Ловлять інспекторів на гарячому, докази виривають просто з рук у міліціонерів.
Вон, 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 вон протокол. Покажите его, покажите протокол, вон. Облака, блокируйте. Блокируйте инспектора.
Не на камеру водії зізнаються. Усі знають розцінки на хабарі працівникам ДАІ. Залежно від правопорушення, ця сума становить сто, двісті, а інколи і триста гривень. П'яним за кермом їздити можна, якщо в кишені лежить як мінімум три тисячі гривень. Але з новими штрафами зросте і розмір хабарів. Про це добре знає народний депутат Володимир Олійник. Втім, переконує, це навіть добре.
Розумієте, коли штраф п'ять гривень, він прийшов, на тобі п'ять гривень, і гаїшник відпустив його. Но коли там буде п'ятсот і п'ять тисяч, то зрозуміло, і він підніме рівень, якщо це є там складова корупційна вимог. Це ну, невигідно порушувати правила економічно.
То есть водители якобы будут бояться больших взяток и не будут нарушать. То есть обе- депутат официально признал, что он целенаправленно повышает коррупцию в органах власти.
Національна автоматизована інформаційна система НАІС – так називається база даних для обліку штрафів, квитанцій, доручень чи реєстрації авто. Впровадження НАІС могла б частково вирішити проблему корупції в ДАІ. Окремі напрацювання є, але в цілому система не працює. Хоча гроші з бюджету на неї виділили. Частину з них навіть встигли вкрасти. Прокуратура порушила кримінальну справу. Нині керівництво ДАІ знову обіцяє, система запрацює найближчим часом.
На сьогоднішній день обладнання, яке було необхідно встановити, воно встановлено. Ця система буде працювати, і ми е, плануємо до кінця поточного року.
Як свідчить практика, підвищення штрафів за порушення правил дорожнього руху не є головним чинником зменшення кількості Д Т П. Поки дороги в Україні рясніють ямами, за кермом їздять недоторканні депутати та їхні діти-мажори, а працівник ДАІ за сто гривень продає честь офіцера, жоден новий закон не допоможе.
Останавливает гаишник прокурора за превышение. Он показывает удостоверение, и все, он поехал дальше. Кто это будет проверять? Потому это как такой цинизм, да, вот что вот вы, простые люди, будете мучиться, мы будем вас нагибать, а сами будем ездить как хотим.
Мирослав Уткович, Олексій Симаков та Сергій Бондар. Т В I.